Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо грати у гру Minecraft. Сьогодні ми з мером втекли від Херобріна сюди все село. Мер зараз знаходиться у безпеці. Всі жителі сховали його від Херобріна. Це буде. А зараз поки що йде продовження всього четвертої серії цього серіалу. А вчора я не встиг викласти серіал. Ну що, давайте будемо приступати і шукати того мера. Ні, вибачте. Ну що, мер, як твої справи? Так, нормально. Все в порядку. В порядку, значить. Тоді добре. Я пішов звідси. Ось так. Мер зараз там знаходиться вже у безпеці. Треба придумати йому якусь небезпеку. О. Давайте ми цю ліжко знесемо. Буде справжня для нього небезпека. Для нашого мера. Мер! Пішли! Мер! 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 Пішли, мер! Іде мер! Та, мер! Придеться самотужки таскати цього того мера.
І ось я як сховав нашого мера. Ну що, мер? Класно тут живеться.
Так, класно. Я буду в безпеці сидіти, щоб Херобрин мене не шукав.
Ну що, мер? Ну що, точніше? Ти хочеш, щоб тебе зомбі забрали?
Ні, я не хочу.
А тоді ми тебе сховаємо. Все. Креатив візьмемо. Ліжко. Закриємо те, щоб понадійніше. Все. Чистимо інвентар. Ні, я випадково. Зараз зробимо все в кращому вигляді. Чистимо, чистимо інвентар. Це буде мій будинок. А мер тут схований. Саме головне, щоб Херобрин його не знайшов. Взагалі-то я планую зробити стрім зараз, коли-небудь уже стрім після закінчення серіалу. Ну що, друзі? Зараз цю дирку підробити потрібно нам цю дирку. Діру, точніше.
Мер, як ти там? Держишся?
Так, держусь. Так, держусь. Алло, так, держусь. Все, тримайся.
Все, тримайся, я пішов. Ну що, друзі, пора завершити цей серіал. Точніше, міні-серіал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та писати в коментарях. Все, з вами був Stepan Yablonskiy, до зустрічі. Бувайте і до зустрічі в новому відео. Ми з мером придумаємо, куди нам треба з ними тікати далі.